Як в реєстратурі записати пацієнта через календар на прийом до лікаря? В розділі «Календар» реєстратор може відфільтрувати по відділенню, по посаді, вказати прізвище лікаря або кабінет. Знайшовши такого лікаря в списку, нам доступно до перегляду поточний день. Натиснувши на кнопку «Тиждень», реєстратору стане доступним до перегляду весь поточний тиждень. Також є можливість переключитися на наступний тиждень, скориставшися стрілкою праворуч. У календарі, обравши вільне місце, необхідно натиснути на нього. Якщо це запис за направленням, необхідно ввести 16-значний номер направлення та обрати послугу зі списка. Якщо це запис без направлення, пацієнта можна пошукати за прізвищем або номером телефону, якщо такий пацієнт раніше звертався до вашого закладу. Якщо такий пацієнт звертається вперше, реєстратор може виконати пошук в ЕСОЗ, натиснувши на перемикач «Пошук в ЕСОЗ» та здійснити пошук за прізвищем, ім'ям та датою народження. У розділі «Пацієнти в ЕСОЗ» буде знайдено картку такого пацієнта, якщо такий був зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. Натиснувши на нього, пацієнта буде додано до події. Тут же реєстратор має можливість внести, якщо такий номер телефону не був внесений в картку, або відредагувати за потреби. Далі необхідно зазначити тип прийому та натиснути кнопку «Створити». Візит успішно створено, такий пацієнт відображається в календарі у лікаря. Реєстратор завжди може знайти таку подію, натиснувши на неї, є доступна кнопка «Видалити подію» або «Редагувати». За потреби можна роздрукувати талон.